Всім привіт! Веду відео прямо з ставочка. Залізла. Зараз вилізу на бортик. Ой! О, треба дійти до... Хочу до тієї лимонного бізе дойти. А там вже не допливу, бо дуже вже глибоко. Гляньте, ось Колорадо. Тихенько йду, бо ступенька така скользка. У нас карнеї дві. Це у нас ось Джорджія Піч. Так, все акуратно, бо я у воді. Так. Оп. Ось нарешті лимонне бізе. Квітка просто суперова. Гляньте на її розмір. Просто величезна. Зроблю тінь отак от. Вона така, не передає камера її колір натуральний. Вона така лимонного кольору, така гарна. Все одно вона якась біла, хоч ти лопни. Квітка просто величезна. Болото наше. Треба робити нове болото для більш декоративних рослин, бо тут у нас вже такі дебрі, що прямо як у нас в плавнях. Вже бера сидить під листком. А тут їх он повно. Зараз попробую. Дійду там не так, де глибоко, стану на дно. Ой, і покормлю риб. О, бачите, позаду що робиться. Вже листя перейшло аж куди. Так. Гляньте, як сторчить над водою Колорадо.
Жаби плигають. Боже, скільки їх тут, о, дивіться. Яка зелена. Ще зелена. Це теж у нас така ось колорадо. Така рожево-персикова. Такий колір у неї класний. Так, зараз спробую тут стати вже на дно. Ой! О, залізла. Так. Господи, налякала жаба. Так, тепер беремо корм. Ой! Ой. Ну, давайте. Я ще їх так не кормила у воді. Тільки з берега кормила. Ну, мабуть, бояться ще так. Ну, зараз вилізу. Ой. Оп! Тут у нас он чорна принцеса зацвіла. Не підпливають риби, щось плавають. Вон далі. Гляньте, бачите, як скумпія вже почала відростати після стрижки. Як класно виглядає. Такі червоні прирости, гарні, яркі. Вон плавають, бачу, але не хочуть підпливати сюди. О. О. Давайте, давайте. Зранку треба їх знімати, зранку, як стільки спливає зранку. Вода аж кипить, як вони їдять цей корм. Ну, давайте, давайте. Щось вони дикуваті в цьому ставочку. Підпливають, але мало.
Фух, сьогодні таке пече, залізла в воду, бо вже просто караул. Просто караул. Не хочуть тут. Зранку, коли їх кормиш, вони от не голодні за ніч. Не хочуть. Спливають, але декілька штук всього. Зараз Жоріка покличемо. О, він тут чекає. Жорік! Бачите, плаває. Гляньте. <laughs> Хапають за руки прямо. Дивіться. <laughs> Так лоскотно. <laughs> Ой, яке жабенятко сидить. А Жорік ковтає по кілька штук зараз. Давайте, давайте, йдіть сюди. Що, вже наїлися? Наїлися, не голодні. Кажу, треба зранку це все знімати. Плавають і не хочуть навіть їсти. Ну, йдіть сюди. Жорік. Прикольно, рибу можна ловити руками. <laughs> Так, якщо телефон убрати, то можна зловити руками. Це налякало їх. Ой. Ой, господи. Жарко страшне.
Так, тут корм і плаває зверху, не хочуть вони їсти щось. Значить, не голодні. Хоча воно припливла стайка ціла. Вони собі риються там в німфеях, в коріннях. І не голодні. Треба корм прибрати з сонця. Гляньте, скільки їх там плаває. Багато там. Червоні, чорно-біло-червоні, просто біло-чорні, різнокольорові. Ну, там, не знаю, штук 30, мабуть. Вони як виростуть, то будемо кормити їх як кабанів. Я не можу вчепити відро. Не можу, не вистачає моєї руки. У нас зонтик наш з ясеня плакучого, бачите, такий вже в цьому році наріс так класно. Вже такий, вже держить он тіньок під низом. На слідуючий рік взагалі буде класно. Так, я візьму краще взуюся, бо земля буде зараз гаряча. Наш дербенник, який росте і в воді, і в ґрунті, і в болоті. Вон це поливається. Люди кажуть, у когось дощ, у нас спека. Персик нектарин, я його вже доїдаю. Бачите, як слива. Міленький. Це перший рік дав урожай. Такий ось він. Весною у нього бордове-бордове листя. Бачите, прирости в нього бордові. І потім гарний такий з персиками. Ну, довго персики тут ще не залишаться. Їх скоро доїм. Так, треба тут туєчки стригти вже. Ну, я вже тут прополола, так що буду стригти. Хочу залити тут, потім пострижу. Такі кульки пороблю. Так. Тут у нас цвіте анемона японська, вона тільки зацвітає. Бачите, махрова, темна.
Тільки-тільки зацвітає. Дуже туго вона росте, геть не швидко, наростає досить довго. Ну, я ще поки її не ділю і не трогаю. Це у нас солідаго. Воно тут росте в мене давно, це карликовий сорт. Це він не агресор, тому що це не дикий сорт, а культурний. Воно вже, я не знаю, скільки років, мабуть, 5-6 росте оце кущик у мене тут. Корінням майже не повзе, невисоке. Гібіскус білий лебідь ділила восени. Ой, блін, рука болить. Геліопсис жовтий зацвів, він невисокий, такий гарний, такий кустяра. Здалеку видно. Тобто геленіум. Це геленіум. Жовтий і геленіум червоний в мене є. Червоний вже відцвітається майже. Цей нижчий. Там ще не дополола далі так. Ну тут складу список, потім розкажу про рослини, щоб не бекати-мекати. Всюди поливається, все поливається. Ну, без поливу у нас ніяк. Вчора чоловік покосив газони всі. Аж газонокосилка зламалася. Треба ремонтувати або нову купувати. Мій улюбленець Меморі Міскантус. Виноград наш. Це наша ялинка блюзик голуба. Вже їй, ну, не знаю, років 5-6 росте, треба дивитись. Яка вона, бачите, яка плакуча форма в неї.
Так, наш виноград. Виноград. Фу, треба йти в дім, бо таке вже пече страшне. Наша кельєртерія, бачите, яка у нас фонариками вся відцвілась зовсім. І вся з фонариками ось. Тіньочок такий. Весною знову обріжу, не буду давати. Ну, трошки вище її пущу все-таки. Тут виноград дає тінь для винограду. Ось бачите, тут вище запущу її і не буду давати таку велику крону їй. Там марікси ось зацвітають вдруге. Білий і он рожевий. Слива хесея пістрява. Фу, не можу, вже руки болять. Буду закруглятися. Говорю, що треба коли знімати, треба записувати, які там рослини в мене, бо трошки забуваюся. Ось у нас вже пінісетум почав випускати свої мітьолочки, такі хвостики гарні. Пушистики такі. Ой, тут колиться сентябрінка. Сумах. Це наші гібіскуси деревовидні. Верба. Верба така кучеряшка.
Олівець Хорсман, треба ще верхівку трошки підв'язати все-таки, бо так низькуватий. Такий його взимку тут класно видно, коли нічого зеленого немає, а він тут стоїть сам такий, як, знаєте, як із сказки якоїсь такий леший стоїть. Так, знову гібіскуси деревовидні. Так, молочай у нас. Наша мельничка. А, шовковицю треба знову обрізати. Поливається, кажу, все всюди, все, все, все поливається всюди. Тому що буде трандець усьому. Пече страшенне. І колокольчик, я його викидую, а він росте. Я його викидую, а він росте. Зараза така. Ой, господи, забула геть за лаванду. Треба обстригати вже прямо-прямо негайно. Треба шовковицю якраз підстригти трохи лаванду. Треба зайнятися цим. Може, сьогодні підстрижу вже. Фу, пече страшне, страшне пече. Виноград вічі наш, о, чоловік вчора обірвав, це вчепив цю табличку, тепер обриває тут виноград завжди. Потім будуть тут ягідки синенькі. Фу. Фу-фу-фу. Ну, виноград вже поїдаємо, залишилось вже зовсім мало тут його. Бачите, вже небагато грон залишилось. Треба зірвати собі на обід одну, помити. Гляньте, які бубки. <laughs> Сину в Одесу передали свої персики. Виноград, він каже: мамо, таке враження, що це ви з Чорнобиля все передали, таке все здорове.
Троянди, все заливається. Вибила кабачки. Так, наша магнолія. Насіння все созріває все більше, гляньте. Таке враження, що це якась груша в дворі росте. Прикольно. Фу, фу. Оце пече страшне. Наш виноград — це винний сорт, Лідія називається. Мускатний такий, пахучий. Бачите, вже починає теж визрівати вже. Так, ну все, в тіньочку треба закінчувати. А на сонці страшне, не знаю, скільки там градусів сьогодні. Просто караул. Вилізла з води, це ще мокра ходжу. Фу, о, що собаки зробили, лежбище. Ще трохи буду викопувати це все, пересаджувати звідси, бо все поламали вже. Теж вони риють, роблять ямки собі, шукають тіньочок, холодочок, дивіться. А тут що наробили? Землеройки наші. <laughs> Ой. Отакий південь. Спека, дощів немає. Зовсім засуха страшна. Фух. Так, все, всім пока, всім гарного дня. Все буде Україна.